Турецькими, українськими, білоруськими, японськими, грецькими та багатьма іншими стравами пригощали бажаючих на святі інтернаціональної кухні у школі номер один. двадцять сім класів отримали шляхом жеребкування завдання показати все розмаїття кулінарії світу. Такі фуршети в навчальному закладі традиційні.
Це свято проводимо в рамках Дня Європи, але там у нас дуже багато заходів в травні, і ми не встигаємо провести все, на що у нас є змога і бажання. Тому ми вирішили провести саме зараз.
Представляти українську кухню у школі віддали право професіоналам, працівникам їдальні. Кажуть, що готувалися до свята до пізнього вечора та спозаранку. На столі зрази, вареники, картопляники, домашні ковбаси, справжній борщ з пампушками та натуральний узвар. На фірмові млинці аж черга стояла, але смаколики роздавали не безкоштовно. Захмарні ціни на продукти даються взнаки.
Млинці готували із семи годин ранку, не відходять від сковорідки. Діти за млинцями стояли в черзі. Це, звичайно, не дуже дешево. Дітям млинці ми за гроші, тому, тому що ну, безкоштовно, ми би раді їх накормити безкоштовно, але в наш час це не всі, не завжди виходить.
Діти зізнаються, що готували страви не самі, допомагали батьки. Рецепти діставали з кулінарних книг та навіть з інтернету. Представляли учасники свята свою країну у національному вбранні.
Ми настоящі українки. Я, по-перше, співаю в народному хорі «Десна». Так у мене і костюм Десни.
Так мы представляем Турцию, то ну, нужно было одеться в национальный костюм, чтобы более эффектно было и, ну, чтобы больше привлечь, наверное, внимание к нашему столу, к, нашим, к нашей еде, ко всему. Поэтому, ну, костюмы взяли мы а, у нашей подруги, она занимается восточными танцами.
Греки так одевались, и мы оделись еще. Ну, просто не там, как на Олимпийских играх. Просто голыми неудобно ходить, как-то непривычно будет.
Журі на святі напробувалось від душі. Обиратимуть переможців у травні на святкуванні Днів Європи в Україні.